От халепа! Знову вимкнули світло.
Не варто хвилюватись. Ми готові. Привіт усім! Сьогодні в огляді добірка корисних гаджетів, які потрібні під час відключень електроенергії. Оскільки вже є досвід блекаутів, то розкажу про ті готові рішення, які дійсно працюють та створюють комфортні умови. Перш ніж перейдемо до гаджетів, нагадаю, що необхідно мати певні запаси на декілька днів. Це питна вода, продукти, які не потребують приготування та зберігаються тривалий час, медикаменти та готівкові кошти. Також раджу мати під рукою список найближчих пунктів незламності. І головне, без зупину донатити на потреби З С У. Автономні джерела освітлення. Найнеобхідніші пристрої під час блекауту – це автономні джерела освітлення. Вибір великий: акумуляторні лампи, різноманітні ліхтарики, електронні свічки. Наприклад, світлодіодна акумуляторна лампа Ledvance з цоколем Е двадцять сім живиться від мережі. А коли зникає електроенергія, працює як ліхтарик від акумулятора. Світло тепле, біле, яскравість еквівалентна лампі розжарювання потужністю шістдесят ват. Альтернативне рішення – світлодіодна лампочка A C C Lab з ю ес бі цоколем, яку можна заживити від павербенку. Вона маленька, але світить яскраво. Також раджу настільну лампу Colorway з акумулятором та ю ес бі цоколем. Вбудований акумулятор об'ємом вісімсот міліампер годин забезпечить до п'яти годин автономної роботи. А ще в цій моделі знімна лампочка, яка кріпиться на будь-яку магнітну поверхню. Є три рівні освітлення і можна регулювати під різні завдання. Щоб дитина мала можливість зробити домашнє завдання, вмикайте найяскравіше. Потрібне фонове світло, щоб не спотикатися в кімнаті. Тоді вистачить менш яскравого. Для заряджання достатньо підключити лампочку до джерела електроенергії з ю ес бі роз'ємом. Щодо ліхтариків, то їх забагато не буває. Мені подобаються налобні і маленькі кишенькові моделі. Особливо зручні налобні ліхтарики, бо вільні руки. Можна підібрати модель з червоним світлом, щоб не сліпити очі оточуючим. Чудову атмосферу та настрій створюють свічки. Я користуюся електричними лед свічками. Вони працюють на батарейках і більш безпечні, бо немає відкритого вогню. Можна розставити у всіх кімнатах. Казкове рішення, особливо для малечі, новорічні лед-гірлянди на батарейках чи з ю ес бі кабелем. Для дитячої кімнати раджу гірлянду штору. Дитині буде затишно і зовсім не страшно. Мобільні батареї. При відсутності напруги у мережі універсальне джерело живлення – павербенки. Знадобляться, щоб підзарядити смартфон, ноутбук, навушники, смарт-годинник чи електронну книгу, лампи. Ну і звісно ж для підключення роутера, щоб забезпечити безперебійний інтернет. Наприклад, універсальна мобільна батарея Xipin ємкістю сорок тисяч міліампер годин Зі швидкою зарядкою, має роз'єми Type-C і ю ес бі, сумісно з ноутбуком, смартфоном і планшетом, а також оснащена вбудованим ліхтариком. При покупці павербенку звертайте увагу на ємність, потужність, тип роз'єму, кількість слотів для зарядки. Потрібно, щоб ці параметри співпадали з вашою технікою, або ж додатково візьміть універсальний набір перехідників. Та звертайтеся за консультацією до менеджерів COMFY. Вони допоможуть підібрати найкращий варіант. Зарядні станції. Більш потужне рішення за павербенки – зарядна станція. Універсальна зарядна станція Bluetti потужністю шістсот ват має ємність майже двісті сімдесят ват годин та індикатор заряду. Джерелом живлення може бути автомобільний прикурювач, генератор, джерело змінного струму та сонячна батарея. Заряджається станція за одну-чотири години і добре тримає заряд. Оснащена виходами зі змінним та постійним струмом, а також роз'ємами Type-C, ю ес бі, розеткою та прикурювачем. Тож можна підключати та заряджати різні гаджети. Побутову техніку не потягне, проте сумісно з ноутбуком, роутером, смартфоном, навушниками. З додаткових переваг є режим автовідключення та тихий режим зарядки. Він не такий гучний, тож можна вмикати на ніч. Джерела безперебійного живлення. Якщо не хочете постійно слідкувати за зарядом павербенків, користуйтесь джерелом безперебійного живлення. Принцип роботи доволі простий. Включаєте джерело безперебійного живлення в розетку. Коли є напруга, пристрій заряджає акумулятор. У разі відсутності електроенергії акумулятор живить пристрій, а він, в свою чергу, заряджає ваші гаджети. Перемикання відбувається автоматично, ви навіть не помітите. Радіоприймачі. Наразі важливо мати доступ до новин хоча б для того, щоб вчасно реагувати на повітряні тривоги. Тому стане в нагоді радіоприймач Real L з роз'ємами micro ю ес бі та ю ес бі. Діапазон радіо А М, Еф Ем та якісний звук забезпечує доступ до актуальної інформації. Туристичні пальники. Туристичний газовий пальник допоможе нагріти воду і приготувати їжу. У COMFY багато різних модельних пальників та аксесуарів до них. Головне – задля безпеки дотримуватись інструкцій під час використання. Термоси. У разі блекаутів варто мати під рукою термоси, щоб зберігати гарячі напої. Термос Тефаль з нержавіючої сталі об'ємом один літр зберігає тепло до дванадцяти годин, має антиковзуюче дно та зручну систему для наливання та пиття. Можна приготувати гарячий чай чи какао і вистачить на цілий день. З собою зручніше взяти термос Тефаль об'ємом нуль цілих п'ять десятих літрів. Такий легко поміщається у невелику сумку та кишеню рюкзаку. Також зроблений з нержавіючої сталі та тримає тепло до дванадцяти годин. Ще зручно мати великий термос на три літри. Коли є електроенергія, заливаєте кип'яток і впродовж дня маєте Гарячу воду для приготування напоїв. А от з термосом для харчових продуктів можна зберегти гарячі страви на обід чи вечерю. Такий комплект гаджетів забезпечить певну автономність під час блекаутів, допоможе працювати та полегшить побут. Поділіться в коментарях, чим ви користуєтесь під час відключень електроенергії. Ставте вподобайки та підписуйтесь на канал COMFY. До зустрічі у нових оглядах!